Будь-які свята у Шелудьківці завжди проходять на високому рівні, а День рідного села тому приклад. Із теплими словами до своїх односельців звернувся сільський голова Володимир Будко, який оголосив подяку всім тим, хто небайдужий до проблем громади та бере активну участь у житті села, зокрема тим, хто допомагав під час підготовки до святкування Дня села.
Шановна Шелудьківська громада, шановні гості. І дійсно дуже приємно. Приємно бачити вас усіх отут сьогодні на нашому Шелудьківському святі, у нашому прекрасному Шелудьківському сільському будинку культури. Я думаю, першим чим зайти до цього залу, ви всі пройшлись по фоє і подивилися частку історії села Шелудьківки. Це тільки початок. Кажуть, хто не знає історії, тот не має завтрашнього дня. Саме цій сторінці зібраної історії ми вдячні нашій сьогоднішній Олені Олександровні.
Чарівна ведуча Олена Жадан з піднесенням вела святкову концертну програму, запрошуючи юних вокалістів, що з хвилюванням очікували свого виходу на сцену.
Ми всіх раді бачити в нашому сільському будинку культури з нагоди великого свята. Сьогодні нашому рідному селу виповнюється 339 років. З днем народження, Шелудьківко! Ласкаво просимо до нашого будинку культури. Нехай цей вечір стане для вас незабутнім спогадом.
Ми хочемо усіх вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля.
День села виявився щедрим на гостей. На свято завітав голова Зміївської районної державної адміністрації Степан Миндар. Керівник району сердечно привітав всіх з урочистостями. Адже день народження села – особливе свято, яке об'єднує всіх, хто любить своє село, тих людей, чиєю працею воно створювалось.
Я вже казав, що в селі Шелудьківка живуть талановиті, трудящі люди. І тому хотілося б привітати їм з цим святом, святом села, побажати їм міцного здоров'я, благополуччя, натхнення. І я знаю точно, що все їм Все їм удасться, все в них буде гаразд, і в них буде щасливе майбутнє. Отих діток, які сьогодні ростуть і в дитячому садку, і в школі. Тому все буде прекрасно. Село Шелудьківка дуже, дуже хороше село. Тут завжди прекрасні люди. З святом вас, дорогі земляки!
Слова подяки колегам прозвучали з уст керівника відділу культури району Григорія Житкова.
Але це не має значення.
Адже без ентузіазму працівників клубної установи свято села не було б таким щирим, душевним і пісенним.
Я хочу запросити на сцену керівника. Я хочу запросити на сцену керівника клубної установи Альону Олександровну і нашу завідуючу бібліотеки Ларису Васильівну. Будь ласка, підійдіть до мене, поки я буду вітати рідних жителів села Шелудьківки. Поки підходить Лариса Васильівна, я хочу подякувати в першу чергу цим двом чарівним жінкам за роботу, за те, що вони змогли організувати це свято. І я думаю, що це тільки початок в кінці цього року, щоб наступного це вже стало традицією. І збиралися кожного року, поздоровляли із днем народження рідного села один одного, тому що, об'єднуючись, допомагаючи один одному, ми стаємо тільки добрішими, і доброта ця повинна передаватися із покоління в покоління. Прошу всіх, щоб не було агресивності, щоб в наших душах тільки був мир і спокій. Ну, а вам, дівчатам, квіти від мене особисто і від всіх працівників культури.
Вітали цього дня всіх – і вчителів, і лікарів, і ветеранів, і військовослужбовців, згадували давню й новітню історію рідного села. Але більш красномовно про село і людей, що тут живуть, розповіла виставка робіт місцевих майстрів та давні фотографії зі стендів, які презентувались у фоє будинку культури. Не стримуючи хвилювання і захоплення односельцями, сільський голова пишається земляками та щиро вітає громаду.
Поздоровити усіх мешканців села Шелудьківки і з цим прекрасним святом. І дійсно бажати здоров'я, щастя, тепла у кожній домівці, уюту і матеріального забезпечення. Так хочеться, щоб ці слова дійшли до Бога і були здійснені для кожного мешканця села Шелудьківка. Спасибі.
Дійсно, окрасою кожного населеного пункту є його люди – щедрі, завзяті, трудолюбиві, такі талановиті та енергійні. Виступи аматорських колективів, юних зірочок та місцевих вокалістів зривали шквал аплодисментів глядацького залу. Ми, у свою чергу, також приєднуємось до теплих привітань шелудянам, а також зичимо гарного настрою, щастя, здоров'я, здійснення всіх мрій та радості у житті.